Сезон підготовки до Нового року можна вважати офіційно відкритим. Головний символ свята вже в п'ятницю представ перед коростенцями. Ялинка дві тисячі сімнадцять, близько дев'ятнадцяти метрів у висоту, коштує сім тисяч гривень. До нас вона росла на приватній садибі у селищі Великий Ліс Лугинського району. Як її звідти забирали – ціла історія.
Були дуже тяжкі погодні умови, раптово які сталися, ми навіть цього не очікували. Вчора працівники К В П виїхали о сьомій ранку, вернулися е, біля вісімнадцятої години вечора. Довго виїжджали з того села, дійсно дорога там дуже тяжка. Е, навіть відправляли техніку з піском, щоб допомогти і підсипати приходилося дорогу.
Тепер залишилось ялинку встановити та прикрасити. До речі, на підготовку центральної площі до Нового року закладено сто тисяч гривень. На ці кошти придбали святкову ілюмінацію.
Відкриття ялинки планується дев'ятнадцятого грудня о шістнадцятій годині на центральній площі, тому запрошуємо всіх мешканців міста на це свято.